Друзі, я хочу прочитати один текст, який, думаю, що всі ми дуже добре знаємо. Ми вчора на молодіжному над цим текстом міркували. І тому сьогодні я пропоную його для наших роздумів. Цей текст називають ще золотим віршем Біблії. Хто пам'ятає, де записаний золотий вірш Біблії? Ну чому золотий? Тому що в цьому короткому вірші фактично зміст усього Писання, всієї Біблії вкладений. Дякую. Іоанна, Євангелія від Іоанна три шістнадцять. Я думаю, що в принципі ми можемо дійсно багато чого не знати, не пам'ятати, у нас пам'ять погана і так далі. Але оцей вірш варто запам'ятати. Чому? Тому що цей вірш – це концентрат, який, в принципі, показує нам все, що нам треба знати про Бога, про себе, про гріх і про вічність. Євангелія від Іоанна три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Про що говорить цей текст? Цей текст говорить про те, що люди в світі приречені на загибель, всі засуджені, всі прокляті. Але є Бог, який полюбив цей світ і зробив усе для того, щоб всі люди могли спастися. Що зробив Бог? Бог віддав свого Сина єдинородного. Куди віддав? Бог віддав його на страждання, на смерть. Для чого? Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Друзі, я сьогодні хотів би поміркувати разом з вами, або, точніше, можливо, поділитися своїми роздумами над таким запитанням. Чому Бог полюбив світ? Але перед тим, як поміркувати над цим запитанням, інше запитання, ну трошки уточнююче таке. Коли ми читаємо «Бог полюбив світ», то що саме мається на увазі, який світ він полюбив? Тобто він полюбив, ну, наприклад, ми ж теж любимо, хтось е, там котиків любить, хтось собачок, хтось квіточки, хтось каже, давайте ми виноград посадимо ось тут на нашій стоянці, там, чи ще щось. Тобто у кожного свої вподобання. Е, коли ми говоримо «Бог полюбив світ», що саме полюбив Бог?
Творіння, хтось каже. Ну, дерева і кущі, і пташечки – це теж творіння. Яке саме творіння полюбив Бог? Людей, абсолютно вірно. <clears throat> Друзі, Бог полюбив людей. Коли ми говоримо, чому Бог полюбив, в першу чергу, і, мабуть, основна причина полягає в самому Бозі, в характері Бога, в його єстві. Пам'ятаєте, євангеліст Іоанн, він говорить про те, що Бог є любов. Іншими словами, це природа Бога. Бог є любов. Він любить. Е, любить людей. В принципі, <clears throat> перша причина, чому Бог полюбив людей, чому його любов саме на людей мала вилитися, це саме тому, що вони є, або ми з вами є Божим творінням. Своїм існуванням на землі всі люди, як і все інше у Всесвіті, кому зобов'язані? Богу. Немає інших шляхів виникнення життя, немає інших шляхів е, появи людини на землі. І навіть появи умов для життя людини інших не існує. Хоча сьогодні багато гіпотез, версій і так далі, і е, хтось схиляється до однієї, хтось до іншої. Але сьогодні на підставі Біблії особисто я глибоко переконаний, Бог є творцем всього видимого і невидимого, Бог є творцем людства. Бог є тим, хто дав початок людству. Бог є тим, хто дав життя людству. І тому Бог полюбив людей, по-перше, як своє творіння. Друзі, уявіть собі, якщо ви щось, ну, чомусь присвятили своє життя, якійсь справі. Ви її довго і ретельно робили, ви над нею працювали. Заради того, щоб її зробити, ви спочатку, можливо, заробляли якісь кошти, розробляли якісь плани. Потім тривалий час ви працювали над цим, ви вкладали туди свої знання, свої заощадження, свій час присвячували цьому, і нарешті ви досягли чогось. І оце те, чому ви присвятили своє життя, воно, в принципі, в ваших очах має цінність. Так чи не так? Будь-що. Ну, навіть хтось там, я пам'ятаю, ми були колись на Благовісті і проходимо біля одного двору, а цікаво, що це Макарівський район Київської області був.
Село Польське, поляки живуть, від діда-прадіда. Я навіть не знав, що в нас на Київщині є польські села. До речі, й німці живуть подекуди, ще ми зустрічали. І ось <clears throat> дивимося, дворик такий гарненький, доглянутий, і біля двору стоїть автомобіль. Тільки автомобіль, ну, не такий, як ми звикли до них, а невеличкий такий вантажний автомобільчик, саморобний. Там, ну, так дуже цікаво все зроблено, виточено, там що з дерева, що з металу. От. І ми коли вже з господарями розговорилися, то цей дідусь сказав, та я оце, каже, сам зробив колись. Я, каже, і літака колись зробив. Е, хотів летіти вже, та баба не пустила, боялася, що полечу і не вернуся. То, каже, прийшлось переробити на машину. Але людина присвятила цьому час, присвятила цьому життя. Друзі, коли ми говоримо про сотворіння людини, звісно, Бог е, вклав у сотворіння людини, можна сказати, всю свою душу. Максим, ну так чи не так? Тобто Бог, е, людина була верхом його творіння, вінцем його творіння, як ми кажемо. Тобто Бог створив Всесвіт, Бог створив ангелів, Бог створив зорі на небесах, світила, сонце, місяць, планети, все це створено Богом. Бог створив воду, Бог створив повітря, Бог створив землю, все це створено Богом. Бог воду і е, сушу населив рослинами, рослинним світом. Бог населив все це тваринним світом. І тільки тоді, коли все було вже створено, Бог зробив те, в принципі, заради чого Він задумав оце все. Він творить людину. Іншими словами, в людину, в творіння людини Бог вкладає себе. І це не просто так, пам'ятаєте, написано, і зробив Бог людину з пороху земного і дунув в неї що? Дихання життя. І стала людина душею живою. Тобто Бог часточку себе, або якби себе вклав. <clears throat> Друзі, друга причина або другий момент, чому Бог полюбив саме людей, окрім того, що вони його творіння, вони творіння особливе. Бог особливу, особливе призначення дав цьому творінню. Бог, коли створив людину, Він її вирізнив з-поміж іншого творіння. Хоча, в принципі, все творіння досконале. Візьміть, що в рослинному світі, що в тваринному, що в мікроскопічному світі, що в мега цих космічних тілах. Все настільки зроблено досконало і прекрасно, і премудро. Але яка різниця між всім живим творінням і неживим, і людиною?
Книга Еклезіаста, третій розділ, пам'ятаєте, починається словами «Всьому свій час». І ось одинадцятий, здається, чи дванадцятий вірш Еклезіаст говорить: «Все зробив він прегарно свого часу», а далі що? Синодальний переклад каже: «І вложив мір в серця їх», ну, людей. А Огієнко переклав: «І вічність поклав у серце їх». Друзі, справа в тім, що Бог, створивши людину, в людину заклав вічність. Ну, ми навіть кажемо чоловічності, так? Чоловік. Е, Бог в людину вклав вічність. Іншими словами, Бог створив людину для вічності. Бог створив людину вічною. Людина має початок, але за своєю духовною істотою, за своїм духовним е, єством, вона вічна. Бог створив людину вічною для спілкування з собою. Бог створив людину вічною для того, щоб вічно виявляти людині свою любов. Для того, щоб мати контакти з людиною. І тому, коли ми читаємо «Бог полюбив світ, Бог полюбив людей», ми маємо розуміти, Бог полюбив людей перше, як своє творіння, а друге, Бог полюбив людей тому, з тієї причини, що люди подібні до Нього. Це Його подоба. Бог створив їх для себе, щоб мати оцей контакт, спільність із Богом, для слави своєї написано. І тому <clears throat> це якби другий момент, який е, служить причиною, що любов Бога, вона виливається саме на людей. Саме заради людей, саме люди е, є тими, хто є об'єктом любові Божої в цьому світі. Але, друзі, якщо ми сьогодні зупинимося тільки на цих двох моментах, що Бог полюбив світ тому, що ми його творіння і тому, що ми створені для вічності, я думаю, що картина або наша уява про Бога, вона, ну, буде вже занадто примітивною. Або, ну, далеко-далеко не повною, хоча повної ми і взагалі не в змозі осягти. Друзі, є ще одна причина, яка, ну, для мене особисто стала зрозумілою, з якої Бог полюбив світ, і більше того, якби вас запитали, ну хорошо, Бог полюбив світ і віддав свого сина, все, а сьогодні Бог любить світ чи ні? Чи його любов закінчилася там? Любить. Далі. А Бог сьогодні якимось чином свою любов виявляє чи ні? А як?
Так от дуже цікаво, коли ми читаємо послання до Римлян, другий розділ, написано: «Божа доброта веде тебе до покаяння». Коли ми читаємо послання, друге послання Петра, останній розділ, там написано: «Не бариться Бог з виконанням своєї обітниці, але довго терпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння». Друзі, сьогодні любов Божа проявляється в його довготерпінні. Ну так і написано, Павло пише, що любов, вона в першу чергу що робить? Вона довго терпить. Бог довго терпить цей світ, довго терпить людей. Але пам'ятаєте, як написано було в Старому Завіті, коли Мойсей говорив з ізраїльським народом, і він каже: Бог тебе полюбив і вибрав тебе не тому, що ти, ну, там, кращий за інших народів або чисельніший. Ні, каже. Не в цьому причина. Друзі, сьогодні, коли ми говоримо, що Бог ще і досі терпить народ, терпить цей світ, і благословляє, і посилає часи урожайні, і дощі, і на злих, і на добрих, виникає логічне запитання: Господи, а в чому ж причина такої любові? Невже тільки в тому, що ми Твоє творіння? Невже тільки в тому, що ми е, створені Тобою для вічного життя? <clears throat> Знаєте, друзі, один е, батько е, ділився своїми переживаннями. Якось він ішов зі своїм сином, і цей синочок спотикнувся, впав, розбив собі обличчя. І е, ну, там на тому місці, де він розбив обличчя, залишилися сліди його крові. І оцей батько е, говорить, що коли він після цього щоразу проходив через це місце, його увага завжди була спрямована куди? На те місце, де була пролита кров його дитини. Друзі, так от, <clears throat> дуже цікаво. Світ – це місце, де була пролита кров чия? Божого Сина Ісуса Христа. Друзі, справа в тім, що <clears throat> якраз е, кров Ісуса Христа, Його життя віддане за нас, і є, на мою думку, найвагомішим якби, важелем у ставленні Бога до цього світу. Заплачена занадто висока ціна за спасіння людських душ. Бог віддав Сина Свого, ми прочитали, бо так Бог полюбив, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув. Друзі, саме жертва Ісуса Христа, саме те, що Божий Син пролив власну свою кров і віддав своє життя, саме це і є причиною довготривалої Божої, ну, любові або довготерпіння до нас.
Так, ми Його творіння, так, ми створені Ним для вічності. Але, друзі, в центрі Його уваги ми не тільки тому, що ми Ним створені, а в першу чергу тому, що за нас заплачена найвища ціна. За нас заплачене життя Ісуса Христа. Коли ми читаємо Святе Письмо, в посланні до Коринфян апостол Павло каже про те, що прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, які є Божі. А перед тим він каже, бо ви куплені дорогою ціною. Друзі, ціна, яка заплачена, саме ця ціна сьогодні має вплив на рішення Бога стосовно строків, стосовно часу, стосовно судів і так далі. Стосовно того, щоб обірвати нам життя чи продовжити. Саме кров Ісуса Христа. І тому мені хотілося б сьогодні нас із вами закликати в першу чергу подякувати Богу за Його любов, з одного боку, за любов всю, яку Він проявляє в повноті, але найперше і найголовніше подякувати Богу за те, що саме та ціна, яка була заплачена ним самим, це життя Його Сина. Саме ця ціна сьогодні є гарантом Божого довготерпіння, є гарантом нашої вічної безпеки, нашого спасіння. Біблія каже, Бог, який Сина свого не пожалів, але віддав його заради всіх нас, як з ним не дарує нам і всього. Тобто саме Ісус Христос, саме Його Голгофська жертва сьогодні і має бути, ну, якби на першому місці і в нашому е, усвідомленні нашого спасіння, і взагалі в нашому світогляді. Саме Христос є той, через якого все, заради якого все і для якого все, або, вірніше, ким усе. Бо все від Нього, ним і через Нього. Я пропоную, щоб ми зараз помолилися, подякували Богу за нашого Господа Ісуса Христа, за Його любов. Амінь.